Просимо Тебе, щоб Ти сьогодні нас провадив і навчав на цьому курсі, на цьому занятті в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Амінь. Це у нас сорок третє заняття, так, четвертого курсу духовної війни. Ми з вами знаходимося на двохсотій сторінці нашого підручника, так, підручник Клаузевіца, який ми адаптуємо до понять духовної війни, оскільки тут у нас війна фізична описана, але оскільки він розглядає саму природу війни, підручник розглядає ті питання, з якими ми з вами стикаємося в духовній війні, дуже детально, глибоко і цікаво. От, тому підручник нам треба, щоб ми потім могли в нього зазирати і знати, як застосовувати те, що там написано. Двохсота сторінка, останній абзац. Передостанній ми закінчили минулого разу. Повне або часткове усунення противника – це єдина мета будь-якого бою, і ми про це говорили, як ми усуваємо противника з нашого життя. Я не буду повторювати, там були цікаві речі. Дивимося, що у нас на сьогодні приготовлено. Ми стверджуємо, що здебільшого надто у великих боях. Перше ми читаємо текст, так? Потім ми розбираємо. Ми стверджуємо, що здебільшого надто у великих боях. А, пам'ятаєте, бій, я буду повторювати, бо це слово бій збиває нас з пантелику, так, особливо. А, не тільки жінок, а й чоловіків також. Бій – це коли ми застосовуємо, а, свідомо застосовуємо Божу волю а, з використанням зусиль, так, і зустрічаємо опір. У мене тут є закладено наше визначення: добровільні свідомі зусилля з використанням Святого Духа згідні з Божою волею. А це бій. Бій, тому що завжди є реакція протилежного духовного царства, так, царства темрява. Є такий вселенський рефлекс, вони реагують на кожне застосування, кожне використання духовних речей зі сторони Божого царства. Будь-коли, коли є рух, ми про це говорили, так, зразу вони це відчувають і е, повстають проти цього опір, так? Кожна дія має свою протидію.
Так от, коли ми чинимо Божу волю, ми попадаємо в бій, так? І ми це в християнстві кажемо, ми зустрічаємо опір, так? Цей опір ми долаємо. Ми стверджуємо, що здебільшого надто у великих боях особлива мета, яка індивідуалізує бій і пов'язує його із цілим, становить лише незначну видозміну цієї спільної мети або пов'язану з нею побічну мету. Цієї видозміни достатньо, щоб індивідуалізувати бій, але вона завжди буває занадто мізерною порівняно із загальною метою. Так. Індивідуалізація бою. А, як це? Ну, складні такі слова, хай вони вас не лякають. Бій – це коли ми чинимо Божу волю. Так? Вирішили чинити Божу волю. Взяли і прийшли на урок. Взяли і читаємо Біблію. Взяли і застосовуємо щось, що почули в проповіді. Якимось чином. Встали вранці і помолилися. Так? А, почали молити. Це бій. А, вступаємо в поєдинок протистояння з противником. От. В кожного воно своє, кожен день своє. Кожне наше зіткнення з противником в духовному, в духовній битві, в кожного свій, так? І кожен проходить через свій особистий хрест, бажано кожного дня, бо він має бути щоденний хрест, то щодня треба чинити Божу волю. І в кожного свої ситуації, так? Але загалом, загалом вони не дуже сильно відрізняються від загальної мети цього бою. А яка мета е, всієї війни? Е, Повне або часткове усунення е, противника. Загалом ми хочемо чинити Божу волю в нашому житті. О! А як ви це робите? Ну, кожен в своїх ситуаціях, кожного дня в кожної людини є якісь свої особливості, так? Але насправді різниця невелика, так? Де ви знаходитесь, скільки вам років, яку саме частину Божої волі ви зараз застосовуєте, тому що ці дрібниці, вони, звичайно, індивідуальні, неповторні, страждання під час проходження через хрест, якщо вони мають місце, вони не завжди мають місце, вони теж унікальні, як люди кажуть, ти ніколи мене не зрозумієш, бо ти не був там, де я є. Але насправді всі ці індивідуальні особливості, як він тут каже, становлять лише незначну видозміну спільної мети, так, подолання противника. Тому по великому рахунку ми всі проходимо через одне й те саме. Ну, в когось воно трошки рожеве, а в когось зеленкувате, в когось воно трикутне, а в когось ромбоподібне. Хтось там має проблеми зі здоров'ям, а хтось має проблеми із фінансами.
От. Но загалом ми вживаємо ті самі ресурси, ми використовуємо е, е, те саме, все те саме, що і всі інші. Ходимо по вірі, всі разом ходимо за духом. От. Е, гаразд. Е, цікаво, що він каже, надто у великих боях, особливо мета, яка індивідуалізує бій, пов'язує з цілим, становить лише незначну видозміну цієї спільної мети. Ну так, так, надто у великих боях. Надто у великих боях. Бо великі бої більше призначені для досягнення, для е, досягнення кінцевої мети, так? Є якісь маленькі сутички, які можуть бути суто індивідуальні. Там хтось, е, наприклад, вірив Богові і знайшов сто доларів на дорозі по вірі. Так Бог йому дав. Таке буває, бувало не раз. От, чи ще щось. Ну, таке буває, тільки було в кількох людей. Я там чув чи три чи чотири історії за тридцять років. А, це таке індивідуальне, але загалом в великих речах, якими ми займаємося, так, ходимо до церкви, так, вчимо, досліджуємо Боже Слово, вчимося молитися, вчимося перебувати в Слові, перебувати в Дусі, слідувати за Духом, досліджувати Писання, вчимося спілкуватися з Богом дедалі більше, частіше, глибше, ширше, вчимося слухати Його. Це великі речі. І вони мало відрізняються від людини до людини, від ситуації до ситуації. Гаразд. Отож, цієї видозміни достатньо, щоб індивідуалізувати бій, так? А що цікаво в цьому, так? Що, що, привіт, Іване, що, що, що цікаво в цьому контексті? Індивідуалізувати бій. А, а чого, чого про це мова йде? Ну, от в духовному контексті, в контексті духовної війни це важливо. А, в мене мій, мій індивідуальний хрест я проходжу, так? І ніхто не знає, ніхто не розуміє, через що я проходжу. Я пояснити не можу, я і сам, може, не розумію. Але Христос знає. Але Він був на моєму місці, бо Христос перетерпів все, через що переходять люди. Більше того, Він всезнаючий, всюди присутній, Він в мені, Він може зі мною ототожнитись. І оця от а, індивідуалізація а, бою, так, або щоденного хреста, або застосування Божої волі а, важлива з точки зору наших взаємин з Богом. Це створює інтимність. А, він знає, де я був. Більше того, ми з Богом, коли проходимо індивідуально через якісь речі, він нас проводить, ми, ну, там всякі спецефекти відбуваються, ми не віримо, потім віримо, або наша довіра від нуля починає зростати, збільшуватись і збільшуватись по чуть-чуть, маленькими кроками. Ми боремося зі сумнівом, ми боремося з гріхом, ми там вчимось застосовувати завершену роботу і купа того всього.
А, але ми це робимо в конкретних місцях, в конкретних ситуаціях, в конкретному е, індивідуальному перерізі, так, ми плачемо конкретні сльози наші, так, маємо конкретні наші емоції. І е, е, це виробляє особливі взаємини з Богом настільки, що м, до такої міри, що в нас є певна е, е, комунікація з ним особлива. Так? Це як в подружжі або у взаєминах, ну в подружжі найкраща ілюстрація, так? Чоловік з дружиною е, розвивають взаємини, і врешті-решт вони починають розуміти один одного з півслова, як, як тут такий вислів є, так? На півслова розуміють один одного. А, я, е, ще є така фраза, що шлюб гарний тоді, коли е, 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 ті, хто в шлюбі, мають приватні жарти, з яких вони сміються, нікому не смішно, а їм смішно. Бо це говорить про те, що є інтимність, інтимний розвиток інтимних взаємин. З Богом це ще набагато важливіше. Ну, це важливо в кожних взаєминах, бо ступінь близькості характеризує якість цих взаємин. Чим ближчі взаємини, що базується відповідно на рівні довіри. Так? Чим більша довіра, тим більша ступінь близькості взаємин. А чим більша ступінь близькості у взаєминах, тим ті взаємини цінніші і якісніші. Це кращі взаємини, взаємини, якість взаємин можна визначати по ступені близькості, яка в прямому взаємовідношенні зі ступенем довіри. Наскільки я довіряю іншій особі. А, настільки, що ми можемо говорити про ось такі і ось такі речі. Настільки, що ми можемо багато навіть не говорити. Настільки, що ми розуміємо один одного по поглядах. Не знаю, я з Богом подібні речі пересвідчую вже зараз, хоча я тільки пару там років ходжу з Богом, так? Відносно не так вже і багато, але ми розмовляємо часом поглядами. Я впізнаю його відношення, і те відношення так ніби він, по Святий Дух наче дивиться на тебе. Схвально дивиться, або так, з натяком, без слів. Бо буває так, що ви чуєте наче слова, дуже конкретні е, думки влітають в ваше серце. А буває так, що ви тільки відчуваєте його е, настрій, е, е, його відношення до того, про що йде мова. Так?
Ви щось зробили, так, і ви не впевнені, що добре зробили. Бога питаєтеся, як? Так? А він так, так. Ти ж розумієш? І, і там дуже багато комунікацій відбувається. Я так словами не передам. Бо логос, він передає, логос – це думка, яка не оформлена в слова, її можна сприймати цілу. Її можна сприймати цілу. Можна спілкуватися логосами. І ми фактично в якійсь мірі це робимо. Це дуже яскраво видно в перекладі. Коли ви берете поняття з одної мови і маєте трансформувати в еквівалентне поняття в іншій мові, ви розумієте зміст цього поняття, а точного відповідника, скажімо, з англійської в українську нема точного відповідника. І тоді треба підібрати найменшу кількість слів, якими можна описати зміст слова, яке ви перекладаєте. От, тобто вимовити важко, але ви розумієте, ви чітко бачите, що треба, про що мова йде. Але треба його описати так, щоб люди зрозуміли, так? Ті, хто будуть слухати. Бо в нас відповідного слова, скажімо, немає. Таких речей є багато. І з Богом, коли ви спілкуєтесь, як, як Павло каже, чув слова невимовні. З Богом ми коли спілкуємося, часом є невимовне спілкування, яке передати словами дуже важко, а якщо взагалі можливо. Так? Тому що а, а, слово логос, а, а, це слово невисказане, думка, а, таке буває під час об'явлення. Ми всі це переживаємо під час об'явлення. От ви читали, слухали, так, і раптом ви зрозуміли. Але коли ви попробуєте комусь пояснити, що ви зрозуміли, ви часто побачите, що ви не в стані це оформити в слова. Розуміння є, а слів добрати важко. Бо логос, він більший за ріму. Ці слова, якими ми комунікуємо, вони мають певні обмеження. А якщо логос, він, наприклад, там один, так, одне ціле поняття ви бачите його в голові, то сказати його треба там двома, трьома, може чотирма реченнями описати, щоб передати весь зміст, який ви сприймаєте. І що це? Це інтимність. Це інтимність, е, е, мати свою мову. Кажуть, Бог спілкується з людиною на мові її душі. Таке поняття, як мова душі. Це, власне, мова йде про ці логоси. А мова про ті поняття, якими ми думаємо. Ті великі шматки, е, великі думки, вони в нас зібрані в такі цілі кластери, в цілі такі грона.
А, наприклад, я в дитинстві, так? І у вас є поняття, які ви в дитинстві. Там є, ну, якщо намалювати, картина ціла получиться, так, якщо його видати тим, що є в вашому серці, коли ви думаєте, що я в, який я в дитинстві. Так, і в кожного буде це слово інакше, цей логос буде інакше, це поняття, уявлення це, так? От, а, і Бог знає, як ми думаємо, і Він знайомий з цими думками. І ми з ним спілкуємося, а, і Він нас знайомить зі своїми думками, такими невисказаними, через ці об'явлення, через те, як Святий Дух торкається до нашого серця. Як там в Римлянах написано? А, Святий Дух знає, яка думка серця, і заступається за нас невимовними зітханнями. А це оце, цей логос, який не вискажеш словами, рімами і графами не напишеш. Занадто він великий і складний. Цілу сторінку треба буде списати, щоб його намалювати. І то ще чи вдасться. От, е, про що ми говоримо? двохсота сторінка, так? Індивідуалізація бою. Індивідуалізація бою. Вона не дуже сильна. Ми приблизно проходимо всі через одні й ті самі речі, але індивідуалізація важлива, тому що а, тут а, а, мова йде про розвиток наших індивідуальних взаємин з Богом. Всі проходять через кризу віри, всі проходять через об'явлення старої гріховної природи, всі проходять через одні й ті самі віхи, бо то одна дорога, ми йдемо за Христом, всі по одній дорозі. Але кожен проходить її з Богом сам, індивідуально, своїми ногами, своїми поступками, своїм серцем приймає свої рішення, так, і це... Вони подібні до рішень інших? Так, подібні. Але це мої рішення. Це я проходжу з, з Богом. А, і Він проходить зі мною. А, я таку ілюстрацію до того подам, щоб було, може, запам'яталося яскравіше. А, це як розмова людини, віруючого з, з Христом. Не знаю, там, після смерті, наприклад, так, попав на небеса чоловік, попав на небеса, і Христос показує йому його життя, і це виглядає як сліди на піску. Він каже, от бачиш, тут я з тобою йшов, дві пари слідів, так?
І вони це розглядають, а потім в одному місці а, а, тільки одна пара слідів. І віруючий каже: Боже, це був найтяжчий час в моєму житті, ти що, мене покинув? Ти, тебе не було зі мною в цей час? Чому тільки одні сліди? А Христос каже: ні, в цей час я ніс тебе на руках, тому одна пара слідів. А, ну, така от ілюстрація, я, може, її коряво переказав, так я не пам'ятаю, звідки вона взагалі, але е, часом Бог нас проносить на руках. Так? І це індивідуальне пересвідчення. Всіх нас, ну, всіх, хто ходить з Богом, звичайно, так? Часом Богу доводиться нас нести на руках, або на плечах тягнути, так, або на спині, якщо ми там побиті, поранені, здепресовані. А, але хоч і всі через це пройдуть, але в кожного враження залишаться свої пересвідчення. Важливо, що, щоб ви пройшли через це. Важливо, коли ви проходите через це. Це ваші взаємини з Богом. Це ваші сльози, це ваші рани. Так? Хоч вони подібні до інших, так, але важливо, що вони ваші. Для, для кожного з нас важливо, що вони наші. Гаразд. Отож, є індивідуалізація бою. Так, ну, прочитаємо так. Але завжди е, так, е, невеличкі, від... ще раз прочитаю. Ми стверджуємо, що здебільшого надто у великих боях особлива мета, яка індивідуалізує бій і пов'язує його із цілим, становить лише незначну видозміну спільної мети або пов'язану з нею побічну мету. Цієї видозміни достатньо, щоб індивідуалізувати бій, але вона завжди буває занадто мізерною порівняно із загальною метою. Так, загалом ми всі йдемо в одному напрямку. Тому, якщо досягається одна побічна мета, то здійснюється лише мізерна частка призначення бою. Мізерна частка призначення бою. Одна побічна. Якщо досягається одна побічна мета. Якщо це твердження правильне, то доведеться визнати, що підхід до знищення ворожих сил винятково як до засобу, причому метою визнати, що підхід до знищення винятково до засобу, причому метою завжди буде щось інше, правильний, тільки у своїй логічній побудові, але він може призвести до помилкових висновків, якщо не зважити на те, що саме знищення ворожих збройних сил знову-таки міститься в цій меті бою, що вона є лише слабкою видозміною самого прагнення до знищення противника. Закрутив дуже сильно, так? Занадто закрутив. Ну, нехай. Якщо досягається побічна мета, здійснюється лише мізерна частка призначення бою. Я тут скажу, знаєте, таку річ цікаву.
Христос каже в Євангеліях, нема такого, що залишив би матір, батька, братів, сестер, доми, поля заради мене і заради Євангелія, і вже в цьому житті не отримав в сто раз більше. І поля, і доми, і братів, і сестер, і так далі, і так далі. Там можете собі подивитися місце. Про що мова йде? Мова йде про а, те, що жити з Богом здорово. А, а, життя Воскресіння – це життя зараз, а не тільки після смерті. Воно вічне взагалі, воно скрізь. Ми або живемо ним, або не живемо ним. От, якщо ми живемо з Богом, то є, називається теантрична дія. Ну, хай допишеться цей шматочок, півроку не записав. Теантрична дія. Це тому ми називаємо, що ми вивчаємо теологію як мистецтво, так, у нас в семінарії, в нашому служінні, теологія як мистецтво. Бо мистецтво – це форма відображення реальності. Ми навчаємося теології не для того, щоб багато знати, ми навчаємося для того, щоб відображати того, кого ми вивчаємо крізь себе в наше життя. Це як дзеркало. Як дзеркало, не як картина, як дзеркало. Тантрична дія – це як дзеркало. І там написано в цьому, в Коринтянах пише, ми дивимося в, в Слово, в Писання і змінюємося на той образ, так наче в дзеркало дивимося і змінюємося в той же ж образ. А, а, насправді це, це працює так. Ми дивимося на а, Христа, і Він відображається в нас, і його бачить хтось інший. А, можливо, може і не бачить, так? Неважливо, це для нас робиться. Ми дивимося на Христа, як на змія мідяного, і не вмираємо, і живемо. Не вмираємо означає живемо. Його життя відображається в нас, і це постійна дія. Тобто це не як фотографія, яка є образом, чи картина, яку намалювали, вона лишилась. Бо люди до спасіння, вони більше схожі на картину. Ми створені на Божий образ, так? І на нас подивившись, щось там можна поняти, бо десь щось там є від Бога в людини, так? Он який він, не, не такий, як інші істоти. От. Але коли відбувається тантрична дія, це Бог через людину діє наживо, і це як в дзеркалі. І це чітко пов'язано з поняттям віри з Євреїв одинадцятий розділ. А віра – це є реалізація того, в що ми віримо, сподіваного.
А, реалізація, а, а, там стоїть слово а, на грецькій дуже цікаве. А, хупостасіс, хіпостасіс. Це звідти слово іпостась. Це форма існування. Кажуть, Бог є в трьох іпостасях, так? Це старе слово використовують, воно грецьке насправді, так? А, а, хіпостасіс – це форма існування. А коли ми віримо Богові, це ми дивимося на нього, на Бога дивимося, і з ним погоджуємося, і думаємо те, що Він нам говорить. Це ми віримо. І коли ми це робимо, це починає е, реалізовуватися в нашому житті. Те, в що ми віримо. Це цікаво, ми колись про це говорили на богослужінні одному. Форма існування. Форма існування. Гаразд. Гаразд. Це віруючий більше схожий на дзеркало, так, яке відображає те, що вже є. Це, знаєте, як дзеркало поставити за рогом, якщо через дзеркало зазирати за ріг будинку. Ви так напряму не бачите, вам стіна закриває. Але якщо дзеркало повісити і дивитися в дзеркало, ви побачите, що за тим рогом. Отак ми е, невидимі речі в цьому світі, яких начебто нема по вірі, яка працює як дзеркало, а робимо видимими. Ми їх знаходимо, ми їх бачимо, і ми до них досягаємо через віру. Гаразд, цього досить. Боже, дякую тобі за це заняття. На записі воно всього двадцять хвилин, двадцять п'ять хвилин, ну нехай скільки є. Благослови наступне в ім'я Ісуса Христа. Амінь.